Моє ім'я Ольга Сидоренко, я письменниця-ілюстраторка, і сьогодні ми проводимо зустріч у форматі «Писати як» і будемо розбирати, як пише Ніл Ґейман, відомий англійський письменник. Хоча Ніл Ґейман і народився в Англії, і пише англійською мовою, він напівполяк, напівєврей. Я взялась розповісти про Ніла Ґеймана, по-перше, тому що я його читала, читала багато, і по-друге, тому що він дуже продуктивний. Ми маємо надихатися тим, як пише, як продукує книжки Ніл Ґейман. Ніл Ґейман написав, писав романи, він пише казки, він співпрацює з ілюстраторами, він пише книги-картинки, він пише комікси, він пише кіносценарії і сценарії для телепередач. Він дуже-дуже продуктивний письменник. Значить, він народився десятого листопада шістдесятого року в місті Портчестер Великої Британії. І зараз йому шістдесят три роки. І я хочу прочитати список премій, які він получив. Я знаю, що вам буде нудно, але ви послухайте, <laughs> послухайте, скільки премій людина може отримати за життя. Він отримав премію Гюго, Гюго Гернсбек, який заснував науково-фантастичний журнал «Захоплюючі історії», і це був перший науково-фантастичний журнал. Потім він отримав премію Неб'юла, це щорічна літературна премія в галузі фантастичної літератури, яку присуджує Американське товариство письменників-фантастів. Тобто Англія його признала, Америка його признала. Він отримав премію Брема Стокера, а ця нагорода присуджується Асоціацією письменників жанру жахів за видатні досягнення в жанрі. Він вже получає за наукову фантастику, за фантастику і за жахи, які він пише. Потім він отримує медаль Джона Ньюбера, а це американська щорічна літературна премія, яка присуджується авторові за видатний внесок в американську літературу. Медаль Карнегі – це британська літературна нагорода, якою відзначається одна видатна англомовна книга для дітей або молоді. Ми вже бачимо, що він пише не тільки для дорослих, а вже забирає собі молодь. Він вже починає писати для дітей. І премію «Локус» – це сфера наукової фантастики, фентезі і фантастики жахів. І п'ять разів він отримав премію Гефен, яка вручається найкращим письменникам Ізраїлю, що написали твори в жанрі наукової фантастики і фентезі. Тобто він ще користується своїм, своєю національністю і подається як напівєврей на премії, на літературні премії. І ще він отримав всесвітню премію фентезі за найкращий твір короткої форми, і це був «Пісочний чоловік». От. Скільки ж книг видав Ніл Ґейман? Може хтось прикинути? Це Кокотюха і Стівен Кінг.
Ні, він видав за ши-, ну, в шістдесят три роки він має сорок п'ять книг. Тобто з ним із задоволенням співпрацюють видавництво. В нього, в нього є літературний агент, і з ним співпрацюють видавництво. Він видав сім романів самостійно і чотири написаних в співавторстві, вісім коміксів, п'ять збірок оповідань та поезії, чотирнадцять дитячих книжок, шість книг у стилі публіцистики. І е, який висновок можна зробити з цих переліків?
Мужик крутий.
Що він дуже продуктивний. Він продуктивний. І це, ну, мені здається, що це саме основне, куди треба себе, ну, як треба себе подавати. Ти, якщо ти письменник, ти сідаєш і пишеш. Це основне, що він показує своїм е, прикладом. Далі, я думала, чому, <laughs> чому він написав, видав стільки книжок, і прийшла до висновку, що його література, вона популярна, вона проста для сприймання, вона не складна, вона доступна і дохідлива. І ось цим він і бере, Ніл Ґейман. По-третє, він експериментує з різною формою подачі текстів. Я буду
Потім показувати, тобто він співпрацює з авторами, які малюють книги, картинки, вони, до речі, відрізняються від коміксів. Він співпрацює з ілюстраторами, які малюють комікси. Він не гребує нічим, аби тільки видати книгу. В співавторстві, до речі, це, ну, вдається набагато легше, ніж працювати і робити це самому. От як Оля Сидоренко робить, це дуже складно. <laughs> Сам намалював, сам написав.
Далі, що ще я виявила, коли прочитала його книги, що він дуже любить писати про богів і використовувати різні міфи. Оце його море фантазії, він туди поринає, витягує там всяких різних богів і про них пише, і з задоволенням в нього багато книжок присвячених богам.
Так, почнемо ми з першої книги, яку я принесла. На жаль, ніхто ще з наших видавництв не забрав її і не видав українською мовою. Вона перекладена на тринадцять мов.
І це книжка-картинка, яку, яку написав Ніл Ґейман, а намалював Дейв Маккін. Чим книжка-картинка відрізняється від коміксів? Тим, що наратив, який іде, написаний від автора, переплітається з наративом від художника. Художник також пише історію, і вони співпрацюють в авторстві. Це дуже, ну як, це дуже...
Дуже важливо, бо ви знаєте комікси, ви бачили комікси. Там іде історія намальована, типа «Хей, ти, що, пошли, куди, <laughs> туди» і так далі. Уф, пиф, тидиф. Ну, є різні бувають комікси, але там е, мало пояснень і багато діалогів.
Я переклала початок.
Так, Люсі блукала по всьому будинку. У будинку все було спокійно. Мама розкладала по банках домашнє варення, тато був на роботі, грав на трубі. Брат у вітальні грав у відеоігри. Люсі почула шум. Доносився він прямо зі стін.
Ага. Там хтось пхався і метушився, хтось шарудів та тріскотів, хтось крався, стелився і зминався. Люсі знала, що саме може так шуміти в стінах великих старих будинків, тому пішла і сказала мамі: "У нас вдома вовки в шпаринках", повідомила вона, "я їх чую".
Експозиція в цій книжці представлена всього п'ятьма реченнями. Після цього йде унікальна зав'язка, тобто така цікава, яка е, поглинає читача з перших сторінок. Він
Розуміє, що дівчинка чує тварин в стінах, і він починає слідкувати за історією.
взагалі Ніл Ґейман спеціаліст по прикольних і класних ємних зав'язках. Цим він також бере е, своїх читачів. Я прочитаю, що таке зав'язка. <laughs> Раз я вже виписала це собі. Зав'язка в оповіданні – це опис обставин, за яких починається дія. Це елемент, який окреслює виникнення конфлікту, безпосереднє зіткнення протидіючих сил, що зумовлює розвиток усіх наступних подій у творі. Вона належить до обов'язкових елементів сюжету, без якої неможливий його логічний розвиток. І саме зав'язка захоплює читача, і зав'язка, в зав'язці завжди має бути присутній головний герой. І саме з головним героєм починається конфлікт цих інтересів, який далі спонукає читача слідкувати за історією.
Можна ремарку?
Так, нужна ремарка.
Е, В курсі романістики якраз, якраз третє завдання, найголовніше е, завдання — це скинути зав'язку роману. Е, Зав'язка е, у вас може бути на скільки хочете знаків, але головне в зав'язці — це визначити конфлікт і зацікавити цим початковим конфліктом, а потім вже основний розкрити за допомогою. Але перший, е, такий, як е, перша сходинка, вона завжди в зав'язці.
Оце. Я ще хочу показати книгу «Кладовище», тож її читала. Ця книга вважається дитячою, але книга починається з того, як жорстоко вбили всю родину.
І я <laughs> згадую про те, як я видавала першу свою книгу про смерть, і думала, як би не нанести психотравму нашим українським дітям, яким, напевно, вже мало що нанесе психотравму. А тут я вам зараз прочитаю зав'язку. Одну хвилиночку.
Ні, ну просто <laughs> я просто хочу сказати, що Ніл Ґейман, він не гребує вбивати своїх персонажів. І це нормально, це взагалі нормально позбуватися персонажів, які тобі не потрібні.
І це нормально.
От як він мав маленьку дитину відправити на кладовище до привидів, от скажіть? Тільки вбивши його батьків.
У темряві зачаїлася рука, яка тримала ніж.
Ніж із гладеньким чорним руків'ям та лезом тоншим і гострішим за будь-яку бритву. Жертва могла би не помітити поранення, а якщо й відчути, то не одразу. Ніж зробив майже все, для чого його принесли в цей дім. І лезо, і руків'я його були мокрі. От прикинь, Даша, кровіща капає, ти же це бачиш? Книга для дітей. <laughs> Парадні двері, крізь які прослизнули ніж і чоловік, що його тримав, досі були прочинені, і жмутки нічного туману змінилися в будинок, звивисті, наче повзучі гадячі лози. Чоловік на ім'я Джек зупинився перед сходами, з кишені чорного пальта він дістав велику білу хустину і витер нею ніж та обтягнену рукавичкою правицю, яку отримав знаряддя. Відтак сховав хустинку. Полювання майже добігло кінця. Тіло жінки він лишив в ліжку, чоловікові на підлозі спальні, старшої дитини у яскраво розфарбованій кімнаті серед іграшок і напівзібраних моделей. Отак як мати дити, ну, двох дочок, в яких є оце все, то я, в мене вже серце йокнуло. <laughs> І лишилось найменше немовля, яке щойно почало ходити. Ще він один і завдання виконано.
Тобто є головний герой, це немовля, і зав'язка починається з того, що всю родину прирізали, <laughs> скажімо так. І мені дуже подобається, що <laughs> кожен раз, коли Ніл Ґейман пише книгу, він е, описує, як йому, ну, описує цей процес.
І я кілька хочу зачитати вам речень. Я піднявся в кабінет і спробував написати сцену, де збіговисько привидів сперечається про те, чи прийняте людське дитя на цвинтар. Вийшло не дуже. Не знаю, що сталося з цією чернеткою, я ніколи нічого не викидаю, але відтоді я її не бачив. Я багато думав про цю книжку і пообіцяв собі вирости в письменниці, в письменництві, щоб належно її написати. Я писав, якоїсь миті я зневірився в тому, що колись її напишу, але все одно мені подобалось кладовище і ця ідея. І за десять років я спробував знову.
Людина написала першу чернетку, ну він сказав, що він ніколи не викидає чернетку, написала чернетку і носила в собі в голові цю ідею десять років для того, щоб розвинути свій хист і написати цю книгу. Правда прикольно?
Таку ремарочку, напевно, це теж такий момент, коли авторам треба цінувати свою швидкість. Якщо на якийсь твір знадобиться десять років, нехай це буде десять років, і це треба приймати. Бо деякі автори там от хочуть, зараз бігом, я щас зроблю, зроблю, а от тут десять років і
Угу. Так, давайте напишемо зав'язку. Давайте, як Ніл Ґейман, напишемо просту, але цікаву зав'язку. Три-п'ять речень експозиції, і потім головний герой зустрічається з якимось конфліктом. Ну, я вам вже розказала в двох словах, що Ніл Ґейман дуже любить співпрацювати з Крісом Рідделом. І Кріс Ріддел проілюстрував вже не одну книгу Ніла Ґеймана, і коли він ілюструє книгу, то він робить малюнки майже на кожній сторінці. Це не книжка-картинка і це не комікс, це просто хорошо проілюстрована книга. Тут багато малюнків.
І ось що Кріс Ріддел пише про те, що він робить. Мені подобається, як слова і картинки взаємодіють на сторінці. Я також помітив, що коли мудрі слова спорядити гарним візуальним оформленням, вони краще розлітаються в інтернеті, немов паперові літачки, підхоплені висхідним потоком повітря. Бо він малює не тільки ілюстрації до книжок Ніла Ґеймана, він також малює Е, в газетах е, е, різні шаржі, карикатури. В нього дуже багато робіт. Він прям теж такий же продуктивний, як Ніл Ґейман. Таке, ну, впечатлення, ніби вони один одного знайшли.
І я би хотіла <laughs> зараз, щоб ви уявили, що у вас є друг, ілюстратор, який приніс вам картинки і попросив би вас написати до цієї картинки невеличке оповідання.